Друзі, вітаю! Сьогодні зробимо розбір P S D і я покажу вам, як зроблена ретуш косметики Vichy. Цю серію фото ви можете скачати, перетачити і взяти у портфоліо. Фото доступні прямо зараз на моєму Patreon. А також, друзі, тут є багато інших розборів та корисних навчальних відео. Ну що ж, завантажуйте фото і починаємо розбір. Приємного перегляду! Давайте подивимось на наші фото і зробимо аналіз. Як ви бачите, фотографії без обробки виглядають непогано. Подивимось на них ближче і визначимо, які моменти можна покращити. Перше, що кидається в очі, це квіти. Хочеться зробити їх більш симетричними та поправити дрібні дефекти. Наприклад, ось тут на листочку чи ось тут біля квітки. Далі, друзі, герой нашого фото – це тюбик. На ньому не вистачає підсвітки праворуч. Цей момент обумовлений зйомкою, бо коли я знімав це фото, то відбивач заважав працювати з рідиною, а його треба було ставити дуже близько, щоб отримати нормальний блік на тюбику. Тому враховуємо цей момент, що тюбик треба брати з іншого фото. І, звісно, його треба почистити, щоб все виглядало ідеально. А тепер, друзі, ми підходимо до самого неочевидного – це рідина, що стікає. В цілому вона виглядає непогано, але по центру вона більш контрастна і красива, а до країв стає невиразна і сіра. Тому я прийняв рішення робити ретуш наступним чином. За основу я взяв фото тридцять п'ять сорок. На ньому взагалі немає стікаючих крапель, зате тюбик іде з красивими бліками. Для того, щоб рідина по всьому периметру виглядала контрастною, я взяв центральні частини крапель із різних фото, що у папці, і додав їх у наше головне фото, промальовуючи по маскам. Ось так все це виглядає, якщо маски відключити. Для того, щоб прибрати відбивач, я додав фото тридцять п'ять п'ятдесят три і праву частину промалював по масці. Так закінчується перший етап ретуші – збірка. Чи варто так заморочуватись з краплями, чи простіше все зробити на одному кадрі, вибір за вами. Далі я звів усе на один шар і зробив чистку та ретуш квітів. На окремі шари я вирізав тюбик і квіти. До речі, вирізання робив інструментом швидке виділення, і він справився ідеально. На тюбикові я підсилив бліки кривою. Також прибирав паразитні відтінки з ковпачка за допомогою шару тон насиченість. При цьому я враховую освітлення навколо і розумію, що на ньому мають бути зелені відтінки від фону, бо ковпачок має прозорість. Тому додаю шари з заливкою темно-зеленим кольором у режимі накладання колір. Зверніть увагу, що всі ці шари промальовані по масці і впливають тільки на ковпачок. Ось так було. І ось так стало. Ковпачок став рівним по тону без зайвих відтінків. Переходимо до квітів. Я трішки висвітлив їх кривою, а потім експериментував з кольором і врешті-решт зробив трішки жовтішими.
І у фіналі я притемнив фон кривою, щоб наші головні об'єкти краще виділялися. В цілому, друзі, ось така ретуш у мене получилась. На все я витратив приблизно годину, і більшість часу пішла на експерименти з кольором та розстановкою крапель, але результатом я задоволений. А як вам ретуш, напишіть у коментарі. На цьому у мене все. Я сподіваюся, що цей розбір буде корисний і зрозумілий. Я бажаю вам продуктивної ретуші і до нових зустрічей.